Про даний проєкт я нічого не знала, але одразу погодилась і не прогадала. Адже на даному проєкті я здобула нові навички, цікаві кейси, які дали мені впевненості у собі вийти із тіні лікаря і допомагати людям.
На початку проекту я зробила крок на той час у невідомість. Та я точно знаю, що я саме там, де і мала би бути. Адже саме в україно-швейцарському проєкті «Розвиток медичної освіти» медичні сестри можуть розвиватися саме в своїй професії, набувати нових знань, нових компетенцій та вибудовувати нові стосунки як в команді, так і з своїми пацієнтами.
В рамках проекту мала можливість навчатися та розвиватися як онлайн, так і офлайн, спілкуватися у спільноті. Опанувала навички отоскопії, дерматоскопії, електрокардіограми, консультування з приводу вакцинації, хронічних захворюваннях, таких як бронхіальна астма, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, а також надання невідкладної допомоги.
Отримані знання в проєкті дали мені впевненість у собі, можливість та бажання ділитися цими знаннями з іншими медичними сестрами, а також завдяки їм я розпочала самостійний прийом пацієнтів.
Набравшись впевненості після проєкту, нам офіційно відкрили запис на прийом до медичних сестер. Я з радістю зустрічаю там своїх пацієнтів.
Протягом реалізації проекту побачила, наскільки зросла роль медичної сестри, адже зараз я веду самостійний прийом, на якому можу консультувати пацієнтів та здійснювати обстеження в межах своєї компетенції.
Я можу працювати на прийомі разом з лікарем, а можу вести особисті прийоми як медсестра. І як же це цінно, коли людина звертається до тебе за допомогою як до фахівця. І наскільки це надихає до розвитку, коли саме ця людина прийде до тебе на повторний прийом, і ти зможеш їй допомогти.
А особисто мене спонукало до постійного розвитку і навчання. Практика показує, що медична сестра первинки може надавати набагато ширший перелік медичних послуг пацієнтам, мати більше повноважень і брати на себе більше відповідальності.
Ми не можемо взяти на себе якісь, якщо в вашій уяві, що це ви там щось заміните лікаря, ні. Але ми маємо знати норму до певних червоних прапорців. І ці червоні прапорці якраз на цьому проєкті нас і навчають.
Впевнена, що пройшовши такий шлях, ти також зростатимеш професійно та відчуватимеш себе ще більш впевнено.
Ніколи не потрібно боятися змін.
Рухайтеся вперед, Розвивайтеся! Успіхів вам та натхнення!
Бажаю всім нам успіху! Давайте будемо надихати та надихатися. Отож, вперед!
Не боятися не вміти, не боятися показувати, що ви не вмієте. Головне, бійтеся, щоб вас не було комусь навчати або не бажати навчатися. Тому навчайтеся і чекаємо в нашій чудовій команді.